Володимир Путін готовий до контакту з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Про це заявив спікер Кремля Дмитро Пєсков. Цитую: «Послухайте, Путін готовий, ми чекаємо просто сигналів, усі готові. Тому тут важко гадати на кавовій гущі. Як тільки щось буде, то ми вас проінформуємо». Нагадаю, що перед цим президент Сполучених Штатів Дональд Трамп підтвердив плани зустрітися з російським лідером для завершення розв'язаної Росією війни проти України. І є в медіа звучала інформація про те, що він доручив уже підготувати телефонний дзвінок до головного терориста світу. Ну і цей телефонний дзвінок має на меті нібито підготувати оцю зустріч між Трампом і Путіним. Про це і не тільки будемо говорити із Сергієм Грабським, військовим аналітиком. Пане Сергій доєднується до нас на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні!
Мої вітання, студія. Добрий вечір, героям слава.
От, щоб продовжити цю тему, значить, після того, коли Трамп заявив, що готовий зустрітися з Путіном, нібито готується телефонна розмова, то російський диктатор Путін в відповідь буквально сьогодні заявив, що він теж має бажання зустрітися з Трампом, цитую, щоб обговорити питання, які становлять інтерес для Москви і Вашингтона. Але в цій інформації у нього прозвучала така фраза, що він готовий, але Зеленський має скасувати свій, так би мовити, наказ про заборону на перемовини. Ви дуже давно стежите за глобальною політикою. На вашу думку, експертно, що відбудеться найближчим періодом, в найближчий період в цьому контексті зустрічі Трампа, Путіна, ну і яку роль там буде відігравати, вибачте, Зеленський?
Ну, знаєте, дуже важко сказати, саме тому, що я дуже довго слідкую за цими всіма подіями, то знаючи певну ексцентричність поточного американського президента, передбачити його дії на сьогоднішній день дуже важко. Чи можемо ми сподіватися на те, що буде якесь вирішення? На жаль, ні, тому що на сьогоднішній день, повторю, позиції сторін щодо переговорного процесу знаходяться на таких далеких відстанях, що говорити про якісь точки наближення навіть неможливо.
Угу.
Але разом з тим треба розуміти, що спроби такі будуть, і Путін, він усвідомлює погіршення економічного стану країни, і так само він усвідомлює наступне, що у разі якоїсь перерви, якоїсь зупинки таких боїв він матиме час на посилення своєї армії і підготовки нових агресивних кроків проти України.
Тобто, чи можна оцінювати так, що коли Трамп буквально 2 дні тому заявив про те, що війну в Україні може зупинити ситуація із нафтою в Саудівській Аравії, коли знизяться ціни і Росія почне ну, фактично недоотримувати в бюджет головну статтю своїх прибутків, то Путін зразу ж почав заявляти про те, що він готовий зустрітися з Трампом, але там на своїх якихось умовах.
Ви знаєте, перше, зниження ціни Саудівської Аравії не може просто вплинути глобально на ринок нафти і, відповідно до того, говорити про те, що це зупинить війну цього року, неможливо. Росія досить велика за об'ємами торгівлі, за контрактами, які заключені, за можливостями постачання в тому, ну, тільки нафти, якщо ми говоримо про неї, тому тільки від нафти не може залежати майбутнє цієї війни. Тобто, якщо ми говоримо про санкції, вони мають бути комплексними, послідовними і невідворотніми.
Угу.
Тому, коли ми говоримо про те, що Дональд Трамп заявляє про такі кроки, то я б хотів мати сподівання, саме так, хотів би мати сподівання, що це перший крок у комплексному пакеті санкцій, які будуть спрямовані проти Росії. До речі, Росія так само усвідомлює таку загрозу, і саме тому, ви бачите, немає такого агресивного «ні» пропозиції Дональда Трампа зустрітися, але виникає питання, чи домовляться вони про щось між собою.
Угу.
Ну і, безперечно, це не право Зеленського відміняти той закон, який він підписав, тому що закон приймав не Зеленський, він його тільки підписував.
Угу.
Тому, скажімо так, що відмінити такий закон, ну, буде не просто складно, а неможливо, з огляду на те, в якому стані знаходиться українське суспільство, як воно відноситься до таких пропозицій, якщо можна так сказати.
Угу.
Тому час покаже, але я був би дуже-дуже обережний щодо можливості взагалі зустрічі. А якщо вона відбудеться, то був би ще подвійно обережний відносно того, яких результатів ця зустріч може досягти.
Угу. Щодо загроз Росії, от буквально перед нашою з вами розмовою з'явилася інформація про таку, я не скажу, що це глобальна загроза, але це принаймні для іміджу Росії трошки вдарить. В Словаччині почалися протести проти уряду Фіцо. Ну, чесно кажучи, дивлячись на фото, там така велелюдна акція протесту у різних містах, причому Словаччини, гасло протестуючих, от зараз на екрані виведене це фото, ну там не 10, не 20 людей явно. Гасло протестуючих «Словаччина – це Європа». І організовують цю акцію опозиційні політичні партії і ініціатива «Мир Україні». Тобто отакі протести фактично проти поплічників Путіна почалися у Словаччині. Як ви думаєте, у що це може перерости і вилитися?
Ну, ви знаєте, на сьогоднішній день сказати, що словацька коаліція, яку очолює Фіцо, є стійкою, це було б неправдою.
Тому ми з вами спостерігаємо, я маю переконливу надію, що це тільки перші кроки на шляху вотуму недовіри для Роберта Фіцо і зміни керівного складу або керівництва Словацької Республіки. Словаки дуже добре пам'ятають, до чого приводять ігри з Кремлем і чим вони закінчуються. Тому вони свідомо йдуть на такі заходи для того, щоб зупинити просування проросійських наративів. Як швидко це буде, сказати дуже важко, але нас це має тішити. Звісно, ми не збираємося вмішуватися у внутрішні справи Словаччини, але разом з тим, безперечно, для нас це позитивні сигнали, які свідчать про те, що словацьке суспільство, воно не заражено проросійськими ідеями і є шанси переломити ситуацію на нашу користь, ну хоча б в Словацькій Республіці.
Ну, до слова кажучи, за інформацією ЗМІ, у Кошице, наприклад, нарахували 15 тисяч учасників цієї акції, ну це немало. І повідомляється також, що такі подібні акції в підтримку миру в Україні відбуваються також в Польщі, Німеччині, Чехії та Ірландії. Але ми маємо не так багато часу. Давайте спробуємо перенестися в Україну і поговорити більше про ситуацію в нас на фронті. Ми завжди наші випуски починаємо з оперативної інформації про атаку росіян. І цієї ночі вони атакували нас знову сотнею безпілотників. Деякі, на жаль, долетіли, є у нас і жертви, і постраждалі. Якщо дивитися на наші дії у відповідь, то Служба безпеки провела операції з враження нафтопереробних заводів і завод з виробництва мікрочіпів, електроніки. Тут питання, пане Сергію, до, як би правильно окреслити, до рівнозначності, бо ми розуміємо, що ми кожного дня 100 безпілотників отримуємо, а у їхній бік летить значно, значно менша кількість, і не по цивільних людях, які гинуть, а по нафтопереробних заводах. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, я маю надію, що ми з вами не обговорюємо, чому безпілотники летять не по цивільним людям.
<laughs> Ні, звичайно.
Але хотів би нагадати, що знов-таки давайте будемо все ж таки збалансованими. А вночі сьогодні на Росію полетіло більше ніж сотня безпілотників.
Угу.
Причому хочу зауважити, якщо ми говоримо про сотню безпілотників, які Російська Федерація направила на нас, то з них майже половина – це фейкові безпілотники, які є такими просто моделями для відволікання систем протиповітряної оборони. Ми ж направили всі ударні безпілотники.
Угу.
Тобто, таким чином ми говоримо про те, що якщо говорити про безпілотники, то на сьогоднішній день ми вийшли на такий певний паритет щодо нанесення ударів. Скажімо так, за ефективністю нанесення ударів ми випереджаємо Російську Федерацію, і вона нічого зробити з цим не може. Російська Федерація настільки велика країна, що вона фізично не може перекрити всі важливі об'єкти системами протиповітряної оборони.
Угу. Але
Давайте скажемо так, що по цьому заводу по Брянську це вже четвертий раз прилітає, по Енгельсу прилітало, по Рязані прилетіло і досить серйозно. Тому наслідки, скажімо так, з одного боку можна вважати не дуже серйозними, тому що, ну, Росія просто дуже велика країна за територією, відповідно, і у них просто арифметично більше таких об'єктів. Але те, що ми дотягуємося до об'єктів, які знаходяться на великій відстані від наших кордонів, це вже дуже великий плюс, і такі удари, як ви бачите, стають більш інтенсивними.
Угу.
Були наприкінці минулого року ми нанесли удар 200 безпілотників, чого Росія на сьогоднішній день собі дозволити не може.
Ну і не може не тішити та інформація, що наші безпілотники долітають до Москви, і через це найбільші аеропорти столиці Росії змушені були припинити свою діяльність, і росіяни на собі відчули, як це, коли над ними нависає якась повітряна загроза. Водночас, якщо говорити про ситуацію на фронті, то ну, ми не можемо говорити про те, що там все стабільно, там стабільно, але не знаю, наскільки добре. Ми щодня втрачаємо якісь кілометри території. Хотілося б від вас почути фахову оцінку, що відбувається на різних ділянках фронту за вашими спостереженнями.
Ну, якщо зараз говорити, то давайте згадаємо таку річ, про що треба пам'ятати завжди, шановні друзі. Довжина лінії фронту складає 1200 кілометрів. Питання, на якій частині цієї ділянки, на якій частині фронту ми спостерігаємо з вами активні бойові дії. Фактично мова йде про Донецький напрямок, який включає в себе ділянку фронту від Великої Новосілки через Покровськ-Мирноград, далі на північну околицю Торецька. Давайте будемо говорити правду. Торецьк ми майже втратили. І центр Часового Яру, то так само продовжуються дуже активні бойові дії. Таким чином, противник, маючи перевагу у живій силі та техніці, зосередив основну масу своїх сил, основний свій бойовий потенціал саме на цій ділянці фронту, залишаючи інші ділянки фронту, ну, скажімо так, в ситуації менш інтенсивного військового конфлікту. Що говорить про те, і це підтверджено словами генерала Каволі, який сказав, що зараз противник не має можливості проводити якісь широкомасштабні оперативні дії. І він може собі дозволити тільки вминатися от такими от дуже витратними способами в нашу територію. Наскільки це буде ефективно? Ну, давайте згадаємо, що ще 2-3 місяці тому ми говорили, що противник знаходиться в 7 кілометрах від, наприклад, кордону Донецької та Дніпропетровської області.
Пройшло майже 2 місяці, противник так і не дійшов до кордонів, хоча відстань знизилася до 3 кілометрів.
Угу.
Тобто це про те, що противник не може використовувати, незважаючи на перевагу, свій потенціал, і він тупцює на місці переважно, з військової точки зору, звісно.
Пане Сергію, дякуємо вам за те, що доєдналися, за те, що ми з вами встигли проаналізувати і глобальну політику, і локально те, що відбувається на лінії фронту. Сергій ГРАБСЬКИЙ, військовий аналітик, був на завершення сьогоднішнього головного за день.